Мережа освітянських закладів, це ліцеї, гімназії, зверталися Полтавська обласна рада вже до міністерства, до вищих органів влади країни.
Так.
Щось в цьому питанні зрушило?
Скажімо так, в комітеті це питання зняли з розгляду. В Комітеті Верховної Ради України, коли розглядали законопроект тринадцять сто двадцять із тринадцять сто двадцять, здається, один, після звернення Асоціації УАРОР, Асоціації обласних та районних рад, потім після звернення деяких обласних рад, це питання було знято з порядку денного, тому що, ну, на наш, наш погляд, і воно і несправедливе, і, і, скажімо так, і дуже несправедливе.
Тобто те, що затвердили тоді, так воно і залишиться. Не будуть змінювати мережу.
Ну, я думаю, що оцей принцип, який був затверджений обласною радою, якщо ми говоримо про Полтавську обласну раду, він найоптимальніший для нас.
Угу.
Я думаю, що було б правильно його затвердити. Але сам законопроект був спрямований на інше, щоб Кабмін сам визначав мережу без участі обласних рад.
Вирішили, що такого не буде поки.
Важко спрогнозувати, ну поки нічого не вирішили, поки цей законопроект зняли з порядку денного комітету, як профільного комітету.
Зняли.
Е, якби вони розглянули і зробили рекомендацію, це ж, це б винесло в сесійну залу. А так це питання, а так питання поки стоїть.
А так не винесуть.